Чула, що така штука постійно тече. Що за ступиця тут стоїть?
Ступиця, ми її розробляли чотири роки, і тобто продовжуємо тестувати ще деякі моменти.
Це така пружина. Така, навіть зірочка.
Не скажу, що це прям секрет, але ми взяли декілька ступиць.
Угу.
І спочатку у нас була там з дисками, з цими, з пружинками. На сьогоднішній день це вже зовсім інше. Ми використовуємо там два подшипника, смазка там спеціальна для того, щоб не було цієї проблеми. І, звичайно, що найосновне для того, щоб не було у нас протічки, щоб не, ця ступиця не ізнашувалась, потрібно добре відфільтрувати той розчин, тому що зазвичай люди льють сюди все, що попало, іноді навіть получається, да, получається не кас, а квас.
Калапуцяють компоти.
<laughs> Да, і то есть, дуже важливо ступеня очистки.
<laughs> Класно сказано.
Ось у нас ззаду стоїть тут чотири фільтра, це у нас вони тканеві, вони швидко замінні, тобто вони одноразові.
Угу.
І цей фільтр у нас розборний, тобто ми його помили і назад поставили. Найголовніше, що ми ще можемо не тільки під, да, під пшеничку, там, тобто на, широ, на вузьке міждуряддя робити, ми можемо переставляти секції, працювати на сімдесят, на, на метр двадцять.
Угу. О, я можу і соняшник ним живити.
І, звичайно, ви берете, прибираєте лишні ступиці, там все у нас є чертеж, і все.
Угу.
І ти заходиш з двох боків, даєш теж безпосередньо в ґрунт. По кукурудзі офігенно працює, коли у нас в Вінницькій області хлопці по десятому листочку навіть заходять помаленьку і вносять азотик з сіркою для того, щоб пролонгувати якраз на...
Чули? Угу.
Да, да,
Живлення на коли основна буде маса наростання. Так, поїхали вже в поле.
да.
Як вам? Напишіть, будь ласка. І вподобайки, бо ми з Орестом вам показуємо, що будемо робити.